Харків, 1929 рік. Блукаємо центром міста та опиняємось на вулиці Культури, 9. Дворище зовсім нового будинку, зведеного у формі букви «С», який у народі прозвали «Будинок Слово». Ось один за одним у нього заселяються сім'ї молодих митців, українська інтелігенція. Саме на них у наступні десятиліття радянська влада жорстоко тиснутиме та врешті-решт майже винищить. Когось розстріляють, хтось сам укоротить собі віку. Комусь вдасться виїхати за кордон, а хтось буде змушений зрадити друзів, рідних, свої цінності та ідеали. Але митці про це ще не знають та щасливо обирають сонячне місце, куди можна зручно поставити стіл у новій квартирі. Зараз для них попереду ціле життя. Зустрічі з друзями, гучні вечірки, обговорення нових поезій та картин. Ну чим не мрія? Але темрява не забарилась. Якщо хочеш більше дізнатись про долю українських митців періоду розстріляного відродження, заходь на сайт «Вчися вухами» та слухай. Почуємось.